Тиждень без електропостачання живуть мешканці двох гуртожитків у Херсоні. Так, обленерго виховує боржників. Проте страждають ті люди, що старанно платять щомісяця, адже в гуртожитках загальнодомові лічильники і окремі кімнати вимкнути неможливо, кажуть енергетики. Скарги людей вислуховувала Олена Ваніна.
У нас уже неделю холодильник вымытый, чистый, пустой. Вот. Потому что продукты, которые были, конечно, немного, но тем не менее, все выброшено в мусорку. Иди будем пить чай.
Вечеря можлива лише при свічках. Така вимушена романтика триває вже тиждень, попри те, що за електрику жінка платить без затримок.
550 у меня оплачено в прошлом месяце. Вернее, тут уже даже за 2 месяца я платила сразу.
Жителі будинку збираються у дворі, аби вирішити, що робити. Делегати, які ходили до мера, до губернатора та до обленерго, доповідають, що варіант лише один – самим вибивати гроші з неплатників.
Ни к чему мы не пришли. Нам сказали, пока не будет проплачена эта сумма, мы ничего не включим.
Борг за електрику у гуртожитку – 90 тисяч гривень. На весь будинок лічильник один. Суму ділять між мешканцями щомісяця. Електрика вимірюється не в кіловатах, а у квадратних метрах. Чим більша кімната, тим більше платиш за світло.
У нас нет раздельных счетов по свету, по газу и по воде. У нас все взаимосвязано. То есть, если мой сосед не платит, значит, страдает тот, кто и платит.
Розрахунки з обленерго відбуваються через ЖЕК, який давно не працює. Люди платять у КП «Центр», а енергетики отримують гроші від 11-го ЖЕКу.
Они объясняют нам, что КП-центр не заключил договор напрямую с облэнерго. Договор как был у нас с 11-м ЖЭКом, так и остался до сих пор с 11-м ЖЭКом. В 11-го ЖЭКа уже не существует, но юрлицо каким-то образом там что-то оплачивается, какие-то сведения приносятся в облэнерго, и все ведется вроде бы как проходит как ЖЭК рабочий.
У міськраді кажуть, подібна ситуація у гуртожитку тролейбусників. Вони теж тиждень без світла через борги. Їх обслуговує те саме комунальне підприємство.
Мы, во-первых, дотировали предприятие на 110 тысяч для того, чтобы решить вопрос с восстановлением электроснабжения. Кроме этого, подготовлено было гарантийное письмо на голову управления ВАТК «Облэнерго» о том, чтобы они возобновили электроснабжение.
Світло у гуртожитках обіцяють таки дати у понеділок. Звісно, якщо не виникне нових обставин. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, ТСН 1+,1.